Виконуємо номер сорок один із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Периметр трикутника К Л М дорівнює тридцять цілих три п'ятих сантиметрів. Знайди сторони трикутника, якщо сума К Л і Л М дорівнює двадцять три цілих сім десятих сантиметрів, а сума К Л і К М вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих сантиметрів. Визнач вид трикутника К Л М за сторонами. Приступаємо до виконання. Периметр – це сума всіх сторін. Тому периметр трикутника К Л М дорівнює К Л довжина сторони додати Л М і додати К М. Для того, щоб знайти довжину сторони нам К М, нам потрібно від периметра, тут сума у нас К Л, Л М і К М, відняти суму К Л і Л М. тридцять цілих три п'ятих віднімаємо двадцять три цілих сім десятих. Подамо наші звичайні дроби у вигляді десяткових. три п'ятих – це шість десятих, отже маємо тридцять цілих шість десятих відняти двадцять три цілих сім десятих. Отримаємо шість цілих дев'ять десятих сантиметрів – це довжина сторони у нас К М. Тепер нам відомо, що сума К Л і К М – це вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Віднімемо від периметра вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих, ми отримаємо довжину сторони Л М. тридцять цілих зразу вже шість десятих відняти вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих. одинадцять цілих вісімдесят п'ять сотих сантиметрів. І це ми знайшли довжину Л М. Ну і тепер залишається знайти довжину третьої сторони. Ми можемо або від периметра, або від двадцяти трьох цілих семи десятих відняти Л М одинадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. двадцять три цілих сім десятих відняти одинадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Отримаємо вісімнадцять одинадцять цілих вісімдесят п'ять сотих.
сантиметрів. Це ми знайшли довжину сторони К Л. Отже, довжина сторони К М шість цілих дев'ять десятих сантиметрів, довжина сторони Л М у нас одинадцять цілих вісімдесят п'ять сотих і довжина сторони К Л також одинадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Наш трикутник рівнобедрений. К Л М рівнобедрений. Записуємо відповідь. шість цілих дев'ять десятих, одинадцять цілих вісімдесят п'ять сотих і одинадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Номер сорок один із завдань для повторення розділу один виконано.